Це влог із Запоріжжя за одну хвилину. В мене сьогодні день манікюру і будемо кушати раків. Потрохи вже, так сказати, проводжати літо. Вже випила вітаміни на голодний шлунок і швиденько прибираю на кухні. Ну і далі все по стандарту, чищу зуби, вмиваюсь. До речі, в мене нова зубна паста з кавуном, вона дуже класна. Хочу вже змінювати форму більше на овал, щоб виходити на мигдаль. Це в мене такі приколдеси завжди перед осінню. Бо на такій формі нігтів буде дуже гарно виглядати темно-коричневий або бордовий колір. На скору руку зробила собі бутерброд та лунгу з молоком та сиропом. Потім гуляю з Мілкою, бо тільки вона просилась на вулицю. І в мене є ще час, то швиденько загружаю прання. І додаю ось ці обалденні парфуми, вони просто вау, підглянула їх у Іри, це неймовірний аромат на всю кімнату та балкон. Далі в мене макіяж, я навіть в жару додаю висвітлюючу пудру, тому що вона класно його фіксує. Швидко перевдягаюсь, наношу стік від мазоли, бо Бог його знає, натруть мені ці босоніжки сьогодні чи ні, і їду на манікюр. Нарешті я на місці, ось моє до, тут був великий вибір, яку базу робити, і ось таке моє після. Далі викликаю таксі і нарешті їду за раками. Якраз сестра приїхала на один день, ну і фіг його знає, коли ми ще посидимо з батьками. Ми взяли звичайний та у вершковому соусі. І це кінець мого влогу. Всім дякую за увагу, на добраніч.